Тату, коли ти приїдеш? Водій з Ратного розповів, як 2 тижні жив на кордоні. Поспішали до хворого, аж мусили викликати рятувальників. У Луцькій громаді планують будувати сміттєпереробний завод. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю і розпочну сьогодні з аферистів. Понад 400 тисяч за добу. Таку суму видурили шахраї в 11 волинян. Із заяв, які отримала поліція, зрозуміло, що ошукували по-різному. Мешканка Володимира, наприклад, позбулася 8 тисяч, перейшовши за фейковим посиланням, за яким, як їй обіцяли, вона зможе оформити матеріальну допомогу. Жителька Луцького району втратила понад 60 тисяч гривень, бо повідомила свої персональні дані щодо банківської картки аферисту, який сказав, що працює в службі безпеки банку. А мешканка Ковельського району після того, як розповіла злодію особисті дані, втратила 115 тисяч. Рецепт зберегти гроші простий – не довіряти невідомим, не переходити за посиланнями, які вони надсилають, та не повідомляти нікому ніякі паролі і коди з СМС-повідомлень. Жалобна звістка в Устилузькій громаді. 5 березня в лікарні від поранень помер військовий Назарій Ляснюк. 24-річний захисник народився в Микитичах. У рідному селі його і ховатимуть. Про дату прощання в громаді повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. У Володимирі повідомили про загибель Юрія Мисана. Захисник помер 4 березня внаслідок поранень, отриманих під час ворожого обстрілу на Донеччині. 54-річний сержант був призваний до лав ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Про зустріч кортежу на щиті повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття, вічна шана та пам'ять герою. А далі історія водія, який 14 днів прожив у своїй автівці перед пунктом пропуску Дорогуськ. Чоловік розповів про свій режим дня, що мусив казати дитині, яка просила швидше повертатися додому, а також про візит на кордон українського посла у Любліні, який пообіцяв полегшити життя водіям, які в свою чергу потерпають через польську блокаду. Детальніше у сюжеті.
Роман Більчук родом з Ратного, що на Волині. Він один з тих водіїв, хто відчув, як то 2 тижні жити в автівці через польську блокаду. Каже, під час стояння перед Дорогуськом виробили навіть свій режим дня.
Само собою, ванні, банні процедури зранку, далі якась там кава, чайок. О 12-й, о першій годині дня там щось ми обідаємо, чи це сніданок разом з обідом, і там п'ята-шоста у нас вечеря, потім ще перед сном кава, якщо пройтися по тому, по харчуванню, так, і тому подібне. Так, протягом дня чим займаємося? То щось в машині крутимо, то щось там біля причепа, то щось там читаємо, дивимося, з кимось розмовляємо, можемо там зібратися з хлопцями разом, поспілкуватися, коли дні спокійніші були.
Роман водійством заробляє на життя з 18 років. Згодом став ще й перевізником, наймає інших водіїв. Але і сам возить за кордон все – від харчів до запчастин. Щоб не думати, скільки втратив через блокаду поляків, перемикає думки на інше.
Я стараюсь про це не думати на даний момент, тому що якщо ще голову забивати фінансовою стороною, і якось воно буде. Я вам скажу так, слава Богу, ми живі, здорові, тому що бачимо новий день, бачимо сонечко, яке освітлює нас, і це вже добре. Треба пам'ятати, що у нас в країні йде війна, і є люди, в яких умови набагато гірші, ніж в нас.
Роман каже, це найдовша його блокада. Найлегше стоялося перші 7 днів. Тепер водії пробують особисто впливати на протестувальників, ходять до них на перемовини. Деякі з них поступаються і пропускають більше машин. З 4 березня по 2 машини на годину, в той час як вихідними не проїхало жодної.
Їде один тент, один реф в годину. Тобто загальних автомобілів проїжджає 2 на годину. Але рефи поліція витягує з черги там з кінця, хто з різними там продуктами, з рибою, хто з салатами, ще чимось, з йогуртами і тому подібне.
Загальна черга в Дорогуську незмінна, у ній орієнтовно понад 500 машин, а це черга завдовжки з добрих 10 кілометрів. Люди у ній очікують, що жити в черзі стане легше, бо на кордон приїздив Олег Куц, консул України у польському Любліні.
У нас ще консул приїжджав вчора. Пообіцяли, що доставлять туалетів збільшать, можливо, привезуть мобільні душі і якісь там гарячі напої будуть. Отак.
На запитання, чи бачить сам Роман у блокаді кордону поляками руку Росії, відповідає ствердно.
Все ж таки висипання зерна, нищення там техніки і тому подібне, їздити по черзі, кидатися там різними предметами, бити зеркала, бити трактора на негабаритах, там, які везуть ті трактора в Україну. Я думаю, що кожен, хто це бачить, хто це читає, він розуміє, чия це рука і для чого це робити.
Що зробить першим ділом, як переїде кордон?
Плануємо доставити вантаж в місце призначення, яке люди чекають вже зараз більше 2 тижнів. А далі ми будемо бачити. Я вам не знаю, що сказати. Морально трошки виснажені. Треба було б, мабуть, декілька днів чи який тиждень побути вдома біля сім'ї з дітками і тому подібне. Я думаю, що і я це так само хочу, і кожен з водіїв, який тут стоїть. В дружини і в дітей одне й те саме питання, ну то менше ще не говорить, а старше, коли приїдеш? <laughs> Кажу, коли пропустять, коли кордон розблокують? А чого блокують? Підростеш, <laughs> зрозумієш.
На момент підготовки сюжету стало відомо, що пізнього вечора учора Роман таки дочекався черги і вже в Україні. Вже в 10-й вечора 5 березня Роман нарешті повернувся до рідного краю. Анна Кравчук, 12 канал.
Рятувальники допомогли медикам добратися до хворого. Вранці працівники пожежно-рятувальної частини Шацька витягали машину швидкої допомоги, що застрягла на ґрунтовій дорозі поблизу села Перешпа. Спершу її довезли у Красний Бір, де перебував хворий, а згодом ще й доправили чоловіка на пожежній автівці до карети швидкої. На Волині 39-річний чоловік помер від ускладнень грипу типу Б. Він проживав у Луцькому районі. Як повідомили у Волинському центрі контролю та профілактики хвороб, діагноз грип підтвердили посмертно в лабораторії. Відомо, що чоловік мав кілька хронічних захворювань – цукровий діабет, серцево-судинної системи і печінки. За допомогою до медиків він звернувся запізно. Вакцини проти грипу та коронавірусної інфекції впродовж останнього року не отримував. Це перший випадок смерті від грипу в області цього року. У Луцькій громаді буде сміттєпереробний завод. Міський голова Ігор Поліщук дистанційно взяв участь в урочистому підписанні угоди. Саме ж рішення приймали у Варшаві. Затвердили документ про підготовку для кредитного фінансування для будівництва сміттєпереробного комплексу. Будівництво цього заводу дасть змогу в рази зменшити обсяги захоронення сміття на нинішньому полігоні у Брищі. Є й інші переваги, про які розкажемо у наступних випусках. І не тільки про це, тож є резони далі продовжувати стежити за новинами на 12 каналі, а також не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Ну, якщо ви таки пропустили випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.